Всім привіт, це Олексій Кривицький. Ми нещодавно випустили праймер з оргтопологій, і тому я хочу вам розповісти основні моменти, що таке оргтопології. І це перший раз, коли я це роблю українською мовою, тому, будь ласка, будьте уважні. У серці оргтопології лежить розуміння, що люди не дуже люблять змін. А якщо ми подивимося на складні, історичні, такі традиційні організації, то вони взагалі будуть робити що завгодно, крім змінюватися. І коли така стара організація має змінитися, вона взагалі буде робити що завгодно, щоб змінити зміну, щоб нічого не потрібно було міняти. Розумієте? Ми це розуміємо, і ми взагалі співчуваємо людям, які не дуже люблять змінюватися, але ми розуміємо, що зміни робити потрібно, і коли їх потрібно робити, то краще це робити з головою. Да? Тому у голові оргтопологій лежать моделі, які описують, як робити зміни з головою стратегічно. Наприклад, дуже відома модель Джея Гелбрейта, так звана зіркова модель, Star Model. Ця модель показує, що для того, щоб збудувати організацію, яка буде робити те, що потрібно для бізнес-стратегії, потрібно зробити так, щоб всі елементи організаційного дизайну, люди, винагороди, процеси тощо, вони повинні бути у системі, вони повинні підтримувати один одного. Щоб це пояснити, давайте візьмемо приклад. Наприклад, ви впроваджуєте Scrum. І на Scrum можна дивитися по-різному, але якщо ви на нього дивитеся як на процесні зміни, то ви міняєте процеси. Це один із елементів на цієї зірковій моделі. Але якщо винагороди і люди бажають залишатися вузькими спеціалістами, бажають копати більш глибокі ями своєї спеціалізації і не дуже є замотивовані допомагати один одного і працювати як команда, тоді ми бачимо, що Scrum буде впроваджено несистемно. Scrum у цьому випадку буде виглядати як процесна зміна. І це несистемне впровадження змін. Я думаю, що у кожного з вас є дуже багато прикладів таких несистемних змін, де ми з найкращими намірами бажаємо зробити щось класне, але ми не маємо мандату на реальні зміни, і тому те, що ми проносимо, Scrum, Kanban, LeSS, SAFe та що завгодно, воно не буде мати системного ефекту на зміни, і тому ця зміна буде змінена, щоб нічого не змінилося. Як ви бачите, ця зіркова модель Гелбрейта, вона насправді дуже стара.
Якщо я не помиляюся, він опублікував її ще наприкінці 60-х. Бітли ще записували свій білий альбом. Якщо ви детально подивитеся на цю картинку, тут видно, що кожен піксел, він вже такий старенький, з морщинками, як то кажуть. Ми трохи перемалювали цю модель так, щоб придати більш модерного вигляду і прокомунікувати ідею, яку ми побудували на основі цієї старої, але справедливої моделі. Ми кажемо, що є бізнес-цілі, business objectives, і з них можна сформулювати ціль організації або ціль того, в чому ця організація повинна бути гарною. Наприклад, вона повинна бути дуже швидкою у випуску цінності. Або, наприклад, вона повинна бути дуже ефективною з точки зору рідких людських ресурсів, які в неї є. Або, наприклад, вона повинна бути адаптивною і шукати цінність, і бути такою, де дуже легко зманеврувати, да, і знайти новий курс. Тобто цілі організації, вони можуть бути різними, їх потрібно знайти і домовитися про них так, щоб вони допомагали досягати бізнес-цілей. І це насправді дві різні речі. Бізнес-цілі, вони такі, що ви не можете з 100% вірогідністю сказати, що ви зможете їх досягнути. Мабуть, це там 100 мільйонів доларів вибутку. Або це там приріст кількості користувачів там на 20%. Ви можете туди йти, але ви не можете гарантувати це. Тобто бізнес-цілі, вони мають таку вірогідну природу. Цілі організації – це те, що ми можемо гарантувати. Якщо вам хтось скаже, дасть мандат на те, щоб побудувати адаптивну або гнучку, або швидку організацію, ви взагалі можете це зробити. Ви можете подумати, подивитися на оргтопології або на якусь іншу модель. Ви зможете побудувати оргдизайн, який буде відповідати цій меті. Йдемо далі. Якщо ви змогли вирішити, яку одну найважливу ціль організації ви ставите перед собою, тоді ви зможете вибрати один із оргдизайнів, який вас влаштовує. В оргтопологіях ми вам даємо три основних оргдизайни, які ви можете використовувати і під копірочку моделювати з них свою організацію. На виході ж цієї роботи В нас з'являться те, що ми називаємо культура організації, те, як вона працює, результати, вихлопи. І насправді, якщо у вас організація більше, ніж там 50-100 людей, у вас немає такої прямої можливості впливати на те, як люди працюють. Ви можете там взагалі прийти і дати їм шоколадку, да, але ви не зможете робити кожен день. Тому насправді цей шлях від цілей до оргцілей, до оргдизайну, до того, як працює організація, це єдина системна можливість впливати системно на те, яких цілей досягає ваша організація. Ви всі знаєте, що в оргтопологіях є така карта, мапа, да, із 16 архетипів. Я поки її не показую, тому що я хочу вам розповісти, що стоїть за цією картою. Тому що карта – це такий собі артефакт, але якщо ви не знаєте, як її використовувати системно, вона не дуже буде вам корисна. Якщо ви розумієте цю модель, то ви з легкостю зможете зрозуміти формулювання методу оргтопології, так званий MADE метод. Ми в оргтопологіях розуміємо, що в нас вже є якась організація, і дуже часто вона має якусь органічну форму. Так сталося, що в нас є такий відділ. Так сталося, що ці три програмісти знаходяться в одній команді. І ми насправді говоримо не про орг-дизайн, а про орг-редизайн. Тому ми сформулювали такий метод Map, Assess, Design, Elevate. Перший крок – Map, тобто подивитись, а що в нас зараз є. І тут ми беремо карту оргтопологій з її 16 архетипами і аналізуємо, а які архетипи в нас є, де в нас команди знаходяться, над чим вони працюють, скільки навичок їм дозволено використовувати в компанії. На своєму курсі я буду розповідати детально, як це робиться. Якщо ми змогли замалювати нашу організацію, то це перший крок MAP. Ми переходимо до другого кроку Assess, тобто відповісти собі на питання, а чи влаштовує нас така організація, яка в нас є? Да, вона є, і ми дуже раді, що вона в нас є така, яка вона є. Але питання, як кажуть англійською, is it fit for purpose? А чи відповідає вона тому, що потрібно робити? Чи зможе вона встояти перед викликами майбутнього? Це дуже велике питання. І якщо відповідь ні, it is not fit for purpose, тоді потрібно щось змінювати. І зараз ми приходимо до третього кроку методу, це крок дизайн.
Тобто, окей, в нас є організація, ми розуміємо, які в нас є архетипи, ми змогли змоделювати, як ми кажемо, екосистему організації за допомогою оргтопологій. І зараз давайте подивимося, а які нові якості, да, capabilities наша організація повинна мати. Якщо ми змогли домовитися про ці нові якості, і ми змогли на карті намалювати, які нові архетипи нам потрібно збудувати в нашій організації, супер, тоді ми можемо переходити до четвертого кроку Elevate, тобто змінити або підняти нашу організацію до того рівня, який нам потрібен. Чотири дуже прості на малюнку, але дуже складні кроки для впровадження MAP, Assess, Design, Elevate формулюють так званий MADE метод оргтопологій, і в нас взагалі ушло дуже багато років, щоб його сформулювати так просто, як зараз я вам його розказую. У наступному відео я розповім вам про три типи топологій, які ми змогли ідентифікувати. Розкажу вам про їх основні якості і характеристики, і тоді ви зможете для себе відповісти на такі питання. А яка топологія в нас є в організації? Яка топологія в нас є в цьому відділі, а яка топологія в нас є в іншому відділі? Які якості цих топологій в нас є, які з них нас влаштовують, а які з них нас не влаштовують? Як це візуально промоделювати на карті оргтопологій? Як мені донести це до мого менеджменту, так щоб ми змогли сісти разом і почали будувати сумісне бачення того, куди нам рухатися в нашому орг-редизайні. Дякую і до зустрічі. Це був Олексій Кривицький з Оргтопології.